Вітаю, панове! Розглянемо методику пошуку несправності блоку живлення. Вступ. Одне із найпоширеніших несправностей і несправності, що пов'язані з блоком живлення, тому на цьому я зосереджую увагу. Неправильний підбір конфігурації або збій електричного живлення призводить до замикання блоку живлення. Тому, щоб захистити свій ПК від небажаних блокувань, необхідно використовувати пристрій повторного старту блоку живлення. Мета і задачі дослідження. Метою моєї дипломної роботи виготовлення та перевірка в роботі пристрою повторного старту блоку живлення. От так. Це дипломна робота. Враховуючи, що будова блоку живлення, враховуючи те, що будова блоку живлення не є ідеальною, я пропоную пристрій повторного старту блоку живлення, який буде під'єднаний до блоку живлення потужністю 230 вольт. Для сучасних більш потужних блоків живлення можна виготовити аналогічний пристрій, але ціна буде більшою через витрати власне на сам блок живлення. Отже, для досягнення мети роботи необхідно вирішити наступні задачі: підготувати реактиви та провести витравку плати, підібрати необхідний монтажний інструмент, провести монтаж радіодеталей та підготовку плати на підготовлені плати, так, провести кінцеву підгонку та відладку готового пристрою. Об'єкт дослідження, власне, схема 230 на вольт 230 Вт. Предмет дослідження: пристрій для повторного старту блоку живлення. Да? Отут у нас так, а це можна. Отже, в результаті виконання роботи я повинен переконати, що пристрій для повторного старту працює відповідно до технічних характеристик описань. Методика пошуку несправності блоку живлення, опис роботи блоку живлення. Так. В процесі нормальної повсякденної роботи на блок живлення покладаються великі навантаження, перетворювання змінного струму в постійний супроводжує виділенням значної кількості тепла. Для цього практично всі блоки живлення оснащені охолоджувальними вентиляторами. Строк служби блока живлення залежить від його конструкції і якості електричних компонентів. Якісний блок живлення практично повністю компенсує вимкнення мережевої напруги від норми і забезпечує стабільні рівні напруги, що подається на різні пристрої комп'ютера. Крім того, він може затримати значні перенагрузки як на вході, так і на виході. Від потужності блоку живлення залежить можливості модернізації системи. Кожен встановлений в комп'ютері пристрій і підсистема має визначену потужність, і блок живлення повинен бути в змозі забезпечити сумарне споживання електричної енергії ще й запасом. Блоки по пониженої потужності, як правило, не призначені для живлення комп'ютера з великою кількістю плат та розширення і накопичувача. Нестача потужності може призвести до непередбаченої поведінки комп'ютера, зависання, випадкової помилки пам'яті або до проблем з роботою дисків.
При модернізації потрібно вибрати блоки, які мають потужність від попереднього щонайменше на 50 Вт більше. Блок живлення виявляється одним із самих ненадійних пристроїв комп'ютерної системи. Це життєво важливий компонент персонального комп'ютера, оскільки без електроживлення не зможе працювати жодна комп'ютерна система. Тому для організації чіткої та стабільної роботи систем необхідно добре розумітися у функціях блоку живлення, мати уявлення про потенціальні проблеми, які можуть виникнути в ході експлуатації. Головне призначення блоку живлення – перетворення електричної енергії, що поступає з мережі змінного струму, в енергію, придатну для живлення усіх вузлів комп'ютера. Блок живлення перетворює мережевий змінний струм 220 вольт 50 Гц або 120 60 в постійний струм плюс 3,3, плюс 5, плюс 12. Як правило, для живлення цифрових схем системної плати, плат адаптерів та дискових накопичувачів 3,3 або 5. Для двигунів дисководів, різних вентиляторів плюс 12. Комп'ютер працює надійно тільки в тому випадку, коли значення напруги в цих ланках на цього не виходить за межі норми. Так, і дивимося. 3,3. Набір мікросхем, модулі пам'яті, DMM, плати PCI IGP, різноманітні мікросхеми. Плюс 5. Логічні схеми дисководів, модулі пам'яті 7, плати PCI IGP, плати ECI, різноманітні мікросхеми. І 12 вольт двигуни регулятори напруги з високою вихідною потужністю. Методика ремонту блоку живлення включає діагностику та несправності компоненти. Починає з перевірки вхідного фільтра та випрямляча, потім перевірку шим-контролера та його ланцюгів живлення, а також силових транзисторів MOSFET. Після цього необхідно перевірити вихідні випрямлячі та фільтри, а також систему охолодження, використовуючи мультиметр для виявлення несправностей, таких як пробій переходів транзисторів або здуття конденсату. Підготовка та безпека. Відключення живлення. Перш ніж відкрити корпус, перевірте, що блок живлення відключений від мережі, і зачекайте, поки розрядиться високовольтний конденсатор. Відкриття корпусу. Зніміть корпус комп'ютера, щоб отримати доступ до блоку живлення. Візуальний огляд та діагностика. Огляд компонентів. Огляньте блок живлення, наявність очевидних пошкоджень, здутий конденсатор, обгорілих деталей, пошкоджених доріжок. Діагностика вентилятора. Перевірте, чи не зношений вентилятор або не накопичений пил, оскільки це може спричинити шум і перегрів. Перевірка основних вузлів. Вхідний фільтр і випрямляч. Перевірте роботу вхідного фільтра та випрямляча, які відповідають за очищення та випрямлення вхідного змінного струму. Шим-контроль. Перевірте основний шим-контроль та його ланцюги живлення згідно зі схемою, щоб виявити можливі проблеми в цій частині. Силові транзистори. Використовуючи мультиметр у режимі діодної прозвонки, перевірте переходи затвори істок, істок, істок на предмет короткого замикання. Справний перехід не повинен показувати пробій. Для перевірки на пробій також можна перевіряти напругу на стоці при подачі живлення. Драйвер узгодження. Перевірте опори узгоджувальних драйверів. Справний вихід матиме опір близько 10-20 Ом. Перевірка вихідних компонентів. Вихідні випрямлячі та фільтри. Перевірте роботу вихідних випрямлячів та фільтрів, які відповідають за згладжування пульсації вихідної напруги. Вихідний трансформатор.
Перевірити вихідний трансформатор на наявність пошкоджень або перегріву, які можуть свідчити про його несправність. Виявлення та заміна несправних компонентів. Заміна конденсаторів. Якщо ви здуті, їх слід замінити. Заміна транзисторів. Якщо є сумнів справність транзисторів, їх слід випаяти та перевірити окремо або змінити. Перевірка роботи після ремонту. Після заміни несправних деталей перевірка роботи блоку живлення, що переконати, що він стабільно подає живлення. Дякую за увагу.